Гучний скандал у Дніпрі. Директор відомої української фірми вилаяв військового та сказав, що його справа – копати. Відповідне відео вдалося зафіксувати на камеру очевидцям. Кадри миттєво поширилися соцмережами. Всі подробиці гучного інциденту розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Дніпрі стався скандал із місцевим бізнесменом і очільником компанії з виробництва металопластикових вікон «Стеко» Сергієм Положаєм. На відео, яке з'явилося у мережі, він обматюкав військового, який перевіряв у нього документи. Український бізнесмен образив військовослужбовця та заявив, що його справа копати.
Раз больше, чем ты, блядь. Ты понял, блядь? У меня здоровье два тебя, блядь, десять, блядь. И мне будешь рассказывать, как мне себя вести, как разговаривать. Еще раз я повторяю, генеральный директор, где тысяча семьсот шестьдесят человек работает. А ты солдат, блядь. Солдат, ПИ***уй копай, блядь. О, хорош. Викликай підмогу. Викликай підмогу, давай.
Український бізнесмен також образив представників Т Ц К. На повагу, за його словами, заслуговують лише військові на передовій. Також він додав, що тим, хто займається добрими справами, роблячи вікна, потрібно не заважати. Водночас сам Положай на своїй сторінці у соціальній мережі підтвердив, що на відео справді він, і розповів свою версію події. Зі слів бізнесмена, дванадцятого жовтня у центрі Дніпра відбулася величезна облава. У цей час він ходив парком Шевченка з усіма документами, як стверджує Положай, і його зупинили представники Т Ц К та поліції для перевірки документів.
Доброе утро, коллеги. Вчера вечером была огромная облава в центре Днепра. Я спокойно один гулял по парку Шевченко со всеми документами и в полной уверенности, что у меня все ок. Т Ц К, полиция и куча каких-то военных остановили меня для проверки. Я предъявил военник с обновленными данными, повестку, продленную до первого ноября, но эти голимые черти говорят, у него нет бронировки, нет відтермінування и он подлежит мобилизации. И говорят, на основании чего продлена моя повестка ими же. Собираются отправить бусиком в Т Ц К. И малолетка в форме начинает мне наваливать, какой он. И тут включается Положай Сергей Владимирович. У меня включилась вся сила злости Т Д. В этом состоянии я снесу все и всех. Они перепутали, что столкнулись не с ссыкуном и чмо, а с горой. Я им таких насывал этим голимым ТЦКшникам, что они вызвали подкрепление автоматчиков. Показав автоматчикам в балаклавах свое оружие, документы и так далее, сотрудники спецподразделения послали всех Т Ц К, полицию и так далее, и я с эскортом автоматчиков пошел домой, но, к сожалению, с ТЦКшниками ходят голимые блогеры, которые выкладывают видео, видео удобно им, а не правду, которую говорят люди и я. А я говорил следующее: Т Ц К которых надо бить. Военные, которые реально воюют, поклон и уважение. Врагов надо разрывать на части, коррупционерам клетка. Нам, кто занимается хорошими делами, производя окна, не мешать. Правда она такая, другая. Итог: заниматься делами друг за друга. Мир, перемога.
Своєю чергою у Дніпропетровському обласному Т Ц К і С П відреагували на цей інцидент. Там поведінку дніпровського бізнесмена Сергія Положая назвали ганебною, зазначивши, що він особисто підтвердив протиправність своїх дій. Про це йдеться у повідомленні відомства у соцмережах, опублікованому тринадцятого жовтня.
Громадянин Положай на своїх сторінках у соцмережах особисто повідомив, що не має документів щодо бронювання на час мобілізації. Водночас він хизується своїм зневажливим відношенням не лише до військового обов'язку, але й до військовослужбовців і не соромиться при цьому використовувати ненормативну лексику. Фактично, громадянин Положай особисто підтвердив протиправність своїх дій.
При цьому, як зауважили в повідомленні на відео, яке директор фірми поширив у соцмережах, видно ганебні прояви агресивної, брутальної і зухвалої поведінки та нецензурні, принизливі висловлювання і погрози військовослужбовцям.
Все це є обурливим і неприпустимим. Законодавство України щодо питань мобілізації та оборони держави працює однаково для всього суспільства, незалежно від соціального статусу, статків та займаних посад. На даний час проводиться правова оцінка дій громадянина Положая та вирішується питання притягнення останнього до відповідальності згідно чинного законодавства України.
І ще цікавий момент. Днями у мережі з'явилися кадри, як чорний Бентлі у Дніпрі тікав від патрульних, порушуючи правила дорожнього руху. За даними поліції, водій Бентлі на перехресті вулиць Гоголя Святослава Хороброго виїхав на острівець безпеки. На вимогу зупинитися він не відреагував і почав тікати. Ці кадри від поліції ми згодом вам покажемо. Коли ж поліцейським вдалося наздогнати правопорушника, він отримав протокол за порушення П Д Р. А оскільки він відмовився проходити тест на алкоголь, отримав і другий за керування в стані сп'яніння.
Днями водія автомобіля Бентлі, який порушив правила дорожнього руху, помітили ми та інші учасники руху. На перехресті вулиць Гоголя і Святослава Хороброго він виїхав на острівець безпеки, порушивши правила проїзду перехресть. Патрульні подали вимогу про зупинку, але водій її проігнорував, пришвидшився і продовжив рух у напрямі проспекту Лесі Українки. Згодом кермувальник зупинився і поліцейські з ним поспілкувалися. На водія склали адміністративні матеріали за порушення П Д Р, незупинку на вимогу поліцейських, а також оскільки водій мав ознаки сп'яніння і відмовився проходити медогляд, у встановленому законом порядку протокол за частиною один статті сто тридцять керування у стані сп'яніння КУпАП.
Так от, за даними джерел Суспільного, за кермом автівки був гендиректор виробництва вікон Сергій Положай. Так, той самий, який кричав, цитую, «Ти солдат, пі***й копай, б***ь». Щоправда, офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Ну а далі відео тієї самої гонитви, яку оприлюднила патрульна поліція Дніпропетровщини.
Бажаю здоров'я, патрульна поліція, лейтенант Кавалеренко. Пане водію, а що, не чули, що зупиняємо?
Нет, ничего. Зупиняют вот так вот, останавливают зупиняют.
Ми полгорода вже об'їхали за вами.
Я музыку слушаю, я не чую ваши там развлечения ваши цветные.
Поясню вам причину вашої зупинки. Дивіться, суть правопорушення. Ви виїжджаєте на островок безпеки. Заборонено виїжджати.
А кто сказал, что я туда выезжаю?
Відеофіксація.
Покажите видеофиксацию.
Зараз покажемо. Водійське реєстраційне підготовте, будь ласка.
Якщо що, ми свідки, бачив, як він е, не зупинявся на сигнал е, поліцейських. Я дам свідчення. Ну і все, хлопці також бачив на світлофорі.
Це перше, як ви виїхали.
А ну еще раз.
Сейчас, секундочку, грузиться.
Ну, кстати, не моя машина.
Да, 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 конечно.
Ну, кстати, не моя машина, там номеров нет.
Да, да, да. Да, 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 да.
А это что за фиксация? Что это за камера такая?
Безпечне місце.
Да нет такого беспечного места. Это вы э, никуда не покажете, ни в суде, нигде.
Воно, дивіться.
Сейчас одну
Ваші номера.
А що про цей інцидент думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.